Продовжимо олігархічну полтавську тему. Чому? Тому що Жеваго він.
Білочка просто прекрасна. Білочка просто... Якщо це вітання Аліні, Аліна чудесна. Я так розумію, що це, скоріш за все, її дизайн, бо Віра зараз перебуває в щасливому, так би мовити, медовому своєму колядному шлюбі.
Так, але малює заставки не Віра, а Богдан.
То, мабуть, Алінина робота.
Так що так, це Алінина творчість, це так і є. Але заставки на редколегію малює Богдан, а не Віра. І Бобровніков завжди художньо дофантазував. Ну, це тобі властиво, я до цього звик. Так само, що ніхто не курив в кадрі і не їв, Бобровніков чи не перший. Ми навіть на кухні не їмо в кадрі, а кухня у нас не буде в неділю, правильно? На Василя.
На Василя.
Ха! <laughs> Як я?
Ну, 1 січня.
Ну, якщо хтось буде в стані, я не знаю. <laughs> Давайте трошки темп, та.
Ні-ні-ні-ні. Давайте трошки, да. І неділя, і перше число.
Для того, щоб знати, коли у нас є етер, треба підписатися на канал, натиснути подвійний дзвіночок, а зараз просто вподобайку поставити під трансляцію, так само не забувати донейтити на Збройні Сили України, тому щоб ми вам зараз розказали дуже смішну історію, на мій погляд. Вона стосується мера Полтави Мамая. От, і про нас теж не забувайте донейтити Ромі Сумко на PayPal, якщо вам насправді важливо, що він знімає там в гарячих точках. Отже, мер Полтави Мамай. Тут треба пояснити. Я не тому, що я з Полтави. Тому що це одіозна, одіозна, в принципі, постать. І сьогодні ми це обговорювали. Ось його неоковирне обличчя. Значить, він належить до політичної сили «За майбутнє». Майбах воно називалося, ні?
Угу.
Да? Майбах.
В народі.
Ну, у народі Майбах. Він настільки непересічна особа, що на вибори в Полтаві прийшло 13% виборців. І з 13%, які прийшли на вибори, за нього проголосувала більшість з 13%. Ну, тобто, я точно не пам'ятаю. Тобто, його обрало сотня людей, ну, умовно кажучи, та? І це недосконалість нашої виборчої системи, треба щось думати, тому що Мамая виганяли вже з посади мера. Був виконувач обов'язків хто? Голова виконкому. І про що ця історія? От його зараз в'яжуть, йому оголошує СБУ підозру в розголошенні фактично даних про розташування українського війська і так далі. І буде зараз відеопідтвердження цьому.
Угу.
Куди вони дивилися, я не знаю, але під головуванням Мамая, а там, між іншим, секретар міськради тепер від Європейської солідарності Андрій Полтава, Такий відеоблогер, пам'ятаєш? Я забув, як його прізвище, це не має ніякого значення. Тобто там є сполучення. Сам Мамай більше був помічений на з'їзді ОПЗЖ, між іншим. Його дивна риторика стосовно війни в Україні зараз буде свідчення, але до того, чому білочка? Тому що до Мамая, який час, ну, певний час він живе в Києві, як ти, Бобровніков, а час певний живе в Полтаві. Та? І він, оскільки в нього агрофірма, він для того, щоб його обрали, він засіює фактично округ гречкою, цукром, роздавав календарі. І от, власне, от такий собі латифундист,
Угу. Інтерагро.
абсолютно точно.
Угу.
Бач, поки я розказую, ти тим часом гуглиш. Так от, про
Ну я ж... Моя...
рівень несмаку, хоча він їздить на автомобілі Тесла в тому числі, і це старанно приховує, про рівень несмаку свідчить люстра в його хаті в Полтаві і відео просто на весь екран, куди прийшла пожити білочка. Білочка, він не ту білочку піймав, або білочка впіймала в результаті його. Нагадую, це...
Вона вже вон з тієї сторони.
В неї вже сили немає.
Вона просто не знає, що й робити.
Вона поняла, що по її душу йдуть. Ну, вона молода ще. Зросла, но молода.
Де ти там, де, мала?
Ти так, може, ти її спіймаєш.
Та це ж її ще
Що саме?
Ні-ні-ні, там зараз ти питаєш відео, яке опубліковував, це навіть не він опубліковував.
Та.
І зараз будуть ваші коменти, бо часу, допоки Настя Кримова зробить, що було, програму підсумкову, у нас дуже мало лишається, тому я вже поспіхом, але це, ну, про це не розповісти неможливо.
Угу.
Тому в маленькому віконечку у нас, будь ласка, на трьох можна лишати в кадрі. І в маленькому віконечку, в якому ми показуємо гівно, а це насправді інформаційне гівно, бо це фрагмент інтерв'ю наживо, звертаю увагу. Тобто це не запис був, це прямо йшло наживо на телеканал «Наш» Мураєва. І йшлося, власне, от про те, з чим прийшло СБУ зараз. Але це запис 2021 року.
Есть военная кафедра или?
Безумовно, да. У Полтавській політехніці є військова кафедра, отримують звання лейтенанта, молодшого лейтенанта. Я був не так давно на випуску. І хочу сказати, що дійсно дивлюсь в очі тим випускникам, то видно, що у них зароджується патріотизм. Тобто це наша молодь, і дуже приємно, що зароджується патріотизм. Спілкувався з ними, то В неофіційних співбесідах, бесідах, то майже всі в один голос заявляють, що ніхто не хоче, щоб нами керували ні з заходу, ні з сходу. Всі хочуть, щоб нами керував українець.
Это очень правильная позиция. 100%. Нам необходимо это делать, потому что любое внешнее управление – это управление государством в интересах тех, кто управляет, а не этого народа, да, то есть не украинского народа. Поэтому, ну, радует, что у молодежи такие взгляды.
Дуже багато спілкуючись із нашими мешканцями нашого міста, ще більше і більше переконуюсь і сам особисто, і бачу позицію населення, це що стосується політики, то все-таки мені здається, що у нас сьогодні відбуваються ці бойові дії на нашій території, воюють дві наддержави.
Да.
Це Сполучені Штати Америки і Росія.
Так оно и есть. Это геополитическая игра, в которой, к сожалению, нас используют как плацдарм.
Тягли, тягли.
Да, втянули и используют.
Дуже, дуже прикро, що йде брат на брата і так далі.
Да, это на самом деле печальная история и печальная страница в нашей уже новейшей истории Украины. Но я думаю, что любые войны рано или поздно заканчиваются миром. Желательно, конечно, чтобы они заканчивались раньше миром, потому что человеческие жизни не вернуть, разрушенные судьбы, разрушенная экономика, инфраструктура разрушена. Да, это очень большие проблемы.
Угу. Це я відкрила, це 4 грудня було 21-го року. Тобто перед початком
Я зараз відкрию, бо це з сайту взято. Там я думаю, що я вкладку лишив відкритою, можу знайти, якщо не закрив. Та? Це 4 грудня, сайт «Полтавська хвиля», власне, це інтерв'ю наживо, знову-таки він спілкувався наживо з кореспондентом
телеканалу наш.
наш, який Мураївський, який тепер не існує, Мураєв хер зна де. Не в Зміїв же він поїхав на історичну батьківщину. Мамай друг Києви. Ну та слухай, там пороблено конкретно. І в Полтаві ж депутати міської ради, де оце Андрій Карпов, він же Полтава, секретар міської ради, голосують, відмовляються демонтувати пам'ятник Пушкіну, Ватутіну і Зигіну. Кончені.
Так, а дивися, як наслідок до цього сюжету депутати міської ради збирали підписи на про скликання сесії, щоб висловити недовіру. Це вже після виходу в ефір 14 грудня. От, хотіли скликати на 31 і нічого в них не вийшло. Да.
Але це ми повертаємося до того кола, яке треба розривати, і оцю всю нечисть, її треба до ногтю. Ну, просто до ногтя. Але справа в тому, що там колаборанти, і так вистачає колаборантів.
Брат на брата.
Полтава для мене завжди, знаєш, вона дуже дивна. Коли вона розкрутилася, її не зупиниш.
Але от синьо-жовтий прапор, скільки було проблем його підняти, скільки там тризуб визнати, ну і так далі, тому подібне, знаєш. І потім починається оце кошка жалась і усралась, коли там же ви були в Полтаві, бачили купа пам'ятників Полтавській битві, пам'ятник Петру І стоїть біля музею Полтавської битви в селі Яківці. Повен зріст стоїть. Якщо Катьку забрали, то тут треба забирати теж багато чого, насправді. І недавно цей пам'ятник в центрі в цю колону кинули фарбу, хоча там дискусійне для мене питання, бо це там він просякнутий масонськими символами, там ніде не написано, що це росіяни, це шведи, хоча він поставлений на честь сторіччя перемоги російської армії над шведською.
Ну,
Бобр, в тебе що, електрику виключили, чи що там уже?
ти розумієш, <laughs> дивися, це ж 15 грудня він на брифінгу повідомив про розташування нової військової частини в Полтаві. Рік тому, ну, і склад, і частково про місце їхньої дислокації. Я десь бачила в телеграм-каналах, що яку фотографію він...
Ну, ми не будемо зараз шукати, це СБУ вже знайшло, напевно.
Ні-ні. Так, але просто рік тому, що чувак говорив.
Так, а коли він говорить про...
І була реакція громадськості, реакція там, ну, я не розумію, не всіх депутатів, оскільки його не відкликали.
Ну, Полтава інертне місто, насправді. Бобр, твій остаточний коментар, тому що тут Таня зараз розкладе його на атоми.
Ну, от. Чи сяде він, значить, від 5 до 8 років? Я би дуже хотіла. І я би хотіла, щоб наша служба Божа <laughs> оперативніше працювала і взяла всіх на олівець тих, що десь в той чи інший спосіб або належали до ОПЗЖ, або до регіонів, або десь щось подібне озвучували.
Так, заключне слово. Шеф-кухар. Бобр. Паровоз. Алло, паровоз.
Ну і слухай, я радий, що білочка оця, знаєш, нас привабила сьогодні. Відео абсолютно неймовірне. Полтава, як і Херсон, як і Харківщина, як і Луганщина, кожне з цих міст давало, як і Франківщина, кожен з регіонів давав нам феєричних абсолютно колаборантів і зрадників, які реально перетворювали цю Україну на легкий плацдарм для Раші. Я просто хочу нагадати, що донині очільником так званої ЛНР, яку ми жартома називаємо Ленерією, є дехто Леонід Пасічник, колишній офіцер кого? Служби Божої України. І, власне, відповідальний був за контрабанду. Він, точніше, за антиконтрабанду, але де-факто за контрабанду.
Це стосувалося так чи інакше фактично всіх прикордонних областей. І я просто нічим абсолютно не здивований. Білочка, вона свої, знаєш, ці горішки знаходить там, де треба, що нормально і зрозуміло. Єдине, що, як це, чого мені особисто, ну, чого я особисто побоююся, це, як знаєш, в цьому головне в розслідуванні не вийти на самих себе. І от тут, звичайно, самої служби Божої буде явно недостатньо для того, щоб всіх відловити, бо хтось ще має ловити службу Божу. От. І в нас, звичайно, по цьому замкненому колу я, знову ж таки, боюся, що буде знову ця бігунина хам'ячка по, знаєш, по цій електростанції, як в тому відео, що Настя Примова нам показувала, і так далі. Ну, але хоча б, знаєш, за ознакою приналежності до ОПЗЖ, до інших, так би мовити, окрім того, що вони підараси, зрадники, колаборанти і контрабандисти, якщо вони ще й ОПЗЖшники, ну це вже вообще.
На цьому ставимо крапку, Олексію.
Ну це вже вообще.
Ставимо крапку.